Мої вітання у прямому етері новини Вінниччини. Ми підготували для вас усе найважливіше, що відбулося сьогодні у нашому місті та регіоні. Тестування оплати банківською карткою та мобільним телефоном розпочали у маршрутних таксі Вінниці. Масштабний книжковий фестиваль провели до Дня міста. Наймиліший забіг у повзунках відбувся у Вінниці. Оплата проїзду банківською картою та з допомогою мобільного телефону. У Вінниці тестують нову послугу. Якщо раніше в маршрутках, які обслуговують приватні перевізники, можна було розрахуватись муніципальною картою вінничанина або готівкою, то кілька днів тому в місті розпочали тестувати можливість розрахунку банківською карткою. Для оплати проїзду в маршрутних таксі встановлюють оновлені термінали, які відповідають технічним вимогам для швидкої оплати банківською карткою в режимі онлайн і забезпечує як кращий зв'язок, так і стабільну роботу і швидку передачу даних. З нами на зв'язку Вероніка Савчук, менеджерка зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства Вінницький інформаційний центр. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, чому виникла така потреба і чи були запити, власне, від самих вінничан?
Загалом потреба використання банківської карти у, на бортах приватних перевізників виникла вже давно і, безперечно, першочергово загалом це було бажання самих вінничан. А якщо так заглиблюватись у роки, то вперше ми, напевно, почули активно від вінничан про цю необхідність десь у році дві тисячі двадцятому, двадцять першому, коли вже повністю перейшло місто, весь муніципальний транспорт на безготівкову форму оплати проїзду. Вінничани почали активно цікавитись, коли ж буде така можливість на бортах приватних перевізників. Тому ми час від часу повертались до цього питання, намагались налаштувати систему. Основна проблема полягала якби у тому, що приватні перевізники – це не один великий концерн, до прикладу, як у нас транспортна компанія, тобто один оператор відповідає за всю кількість бортів. Приватні перевізники – це понад сто різних ФОПів, приватних підприємств і тому подібне. І оскільки система у нас працює в режимі офлайн, у нас були складнощі з тим, яким чином ми маємо перераховувати їм кошти. Тому що, як ви знаєте, коли ми на бортах муніципального транспорту, будь то трамвай, тролейбус чи автобус, здійснюємо оплату банківською картою, у нас гроші з рахунку списуються не відразу. Іноді є такі ситуації, коли вони можуть списатися впродовж дня, можуть впродовж тридцяти хвилин, на наступний день, чи через якісь проблеми в роботі банківських серверів можуть списатися із затримкою у кілька днів.
Такого з приватними перевізниками ми дозволити, дозволити не могли, тому що нам потрібно зразу і їм бачити, скільки коштів до них надходить. Це оплата з банком, ми не можемо а, якось окремо контролювати і дозволяти списання з, з великою затримкою, тому ми шукали рішень. І з цим рішенням стали нові термінали, роботу яких ми зараз тестуємо на одному із маршрутів. Сьогодні, до речі, ми змінили цей маршрут через технічні проблеми в самому автомобілі. Якщо в п'ятницю ми говорили, що це був чотирнадцять А маршрут, то від сьогодні система тестується на маршруті один А. Ці нові термінали забезпечують безперервне швидке контактування з банком, тобто оплата здійснюється не офлайн, як у нас нарешті громадського транспорту, а онлайн. До прикладу, можна сказати, як у метрополітені Києва. Тобто ви зайшли, приклали картку до терміналу і кошти відразу з вашої картки списалися, без затримки.
А розрахуватися, як я розумію, можна будь-якою банківською карткою і чи залишиться ось готівковий розрахунок доступним?
Готівка залишається однозначно, якби це вимога була і приватних перевізників першочергова ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому якби готівку забирати ми не будемо. А чи можна оплатити іншим, якимись, іншими картками, всіма картками банківськими? Так, можна, це будь-які картки систем платіжних Visa та MasterCard, байдуже якого банку.
Як такі зміни вплинуть, власне, і на вінничан, і на перевізників?
Ну, для вінничан, мабуть, першочергово це зміни, і, на мою думку, це приємні зміни, оскільки запит був великий на користування саме банківською картою, на оплату саме банківською картою, бо багатьом вінничанам це доволі зручно. Як ми бачимо по статистиці, майже половина усіх транзакцій у нас зараз по муніципальному транспорту, вона проходить за допомогою банківської карти чи смартфону, тобто емуляцію цієї банківської карти на смартфоні. Тому, безперечно, для вінничан це зручність, додаткова можливість оплати проїзду, коли готівки в кармані немає, коли немає під рукою ем ка ве, тому що не усі вінничани мають муніципальну карту вінничанина, а банківська карта чи смартфон з під'єднаною картою до оплати, навіть без наявності фізичної карти, є у більшості, принаймні, молодих осіб. Тому для, безпосередньо для вінничан це велика перевага і плюс.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам гарного дня і на все добре.
Дякую, гарного дня.
А нашим глядачам нагадую, Вероніка Савчук, менеджерка зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр», була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо наш випуск.
У Калинівській громаді запрацює новий офіцер-рятувальник. Це фахівець, який допоможе громаді бути краще підготовленою до різних надзвичайних ситуацій. Проєкт Міністерства внутрішніх справ «Офіцер-рятувальник громади» створений для того, щоб люди мали поруч свого спеціаліста з цивільного захисту, людину, до якої можна звернутися у випадку небезпеки або за порадою. Основні завдання офіцера – це співпраця з мешканцями та місцевою владою у питаннях безпеки, контроль за станом укриттів та системи оповіщення, а також організація матеріальних резервів на випадок надзвичайних ситуацій. Крім того, рятувальник допомагатиме ліквідовувати небезпеки, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, що особливо важливо у наш час.
Офіцер громади буде починати свою роботу саме в громаді, і його основним завданням буде співпрацювати з громадою, головою територіальної громади з метою покращення стану пожежної та техногенної безпеки, огляду найпростіших укриттів, сховищ та ПРУ, надання консультативної допомоги щодо приведення їх у відповідний стан, покращення протипожежного стану об'єктів, розташованих на громаді. Проектом передбачено забезпечення кожного офіцера автомобілем, щоб він зміг оперативно добратися до місця пригоди. Офіцери громади також пройшли навчання з домедичної допомоги, можна надавати і домедичну допомогу. Якщо вони приїдуть перші на, на, на різноманітну надзвичайну подію, вони приймуть вирішальний напрямок і для усунення цих небезпек.
Наймасштабніший книжковий фестиваль «Вінбукфест» відбувся у Вінниці на Європейській площі. Впродовж двох вихідних розгорнули книжковий ярмарок. Автори презентували нові видання, проводять автограф-сесії та зустрічі з читачами. В рамках фестивалю діяла благодійна акція «Подаруй книгу воїну». Зібрану літературу передадуть у медичні заклади, де проходять реабілітацію військові. На Європейській площі у Вінниці зібрались десятки українських видавців, щоб представити новинки та заохотити містян до читання. Це тринадцятий книжковий фестиваль, який зібрав близько вісімдесяти п'яти авторів з області та різних куточків України. Серед них своє видавництво представив Віталій Капранов, знаменитий український письменник та публіцист. На Вінбукфест бере участь вдруге.
Були вражені, закохані, тому що це прекрасні люди, які збираються в великій кількості, от бачите, і сунуть по книжки. Само по собі вже, вже заслуговує на рекорд, але при тому, що як це організовано, як правильно, і що всі говорять про книжки, і всі знають.
Біля наметів видавництв було багато охочих отримати автографи. Олег Гавріш представив збірку казок «Баби Гавришихи», яка поєднує фольклор і містику, що зацікавило дорослих читачів.
Як молодь каже, українське фолк-фентезі, а дорослі називають їх теплі затишні жахи, сільський хорор. Книжечка поза віком, поза статусом, Е, Вже відома не тільки по Україні, а по всьому світу.
Відвідувачі фестивалю – справжні книголюби. дванадцятирічний Дємід Круглов уже прочитав понад сотню книг і прийшов, щоб поспілкуватися з улюбленими авторами.
Скільки себе пам'ятаю, завжди з батьками ходили. Е, Дуже люблю читати, дуже люблю е, комунікувати з авторами. Е, А особливо, коли вже прочитана книжка.
А письменниця з Харкова Людмила Охріменко презентувала книгу «Хрещена», у якій розповідається про українську військову та медикиню полку «Азов» Тетяну Теплюк і її шлях через Азовсталь, Оленівку та Таганрозьку в'язницю.
Найголовніше, що тут відбувається, це знайомство з читачем безпосередньо. От той, хто читає твою книжку, ти з ним стикаєшся, це не через магазин, це через, не через інтернет, а це просто очі в очі. Ти розповідаєш про свій доробок, і люди читають, люди знайомляться з тобою.
На Вінбукфест книги представили десятки видавництв і авторів. Відвідувачі могли ознайомитися з останніми літературними новинками.
До нас приїхали майже сорок авторів зі всієї України, сорок п'ять письменників із Вінниччини, п'ятнадцять видавництв і сотні-сотні книг, які потраплять до наших вінничан.
Для Вінниці він важливий саме тим, що на таких заходах, де є саме українська література і українські видавництва, ми підкреслюємо і розуміємо свою ідентичність українську, як ми живемо в сьогоденні, в четвертий рік війни, як ми будемо жити завтра і що по нас залишиться нашим нащадкам.
Фестиваль приурочили до Дня міста. Під час заходу проходила благодійна акція «Подаруй книгу воїну». Збирали кошти та україномовні книжки для військових, які лікуються у вінницьких медзакладах.
Ми бачимо в першу чергу це зацікавленість від вінничан саме книжкою, українською книжкою, українською літературою, і зацікавленість тих авторів і тих видавництв всієї України, які приїхали саме в наше місто для того, щоб представити і свою творчість, і представити свою продукцію.
А для дітей працювали інтерактивні зони, майстер-класи та різноманітні активності. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Дитячий забіг «Вінниця Kids Race дві тисячі двадцять п'ять» відбувся у Вінниці, приурочений до Дня фізичної культури і спорту. На стадіоні міської дитячо-юнацької спортивної школи зібрались сотні дітей віком від двох до чотирнадцяти років. Все, аби випробувати свої сили та отримати заряд позитивних емоцій. Кожен учасник отримав медаль фінішера. Діти загиблих захисників та захисниць України брали участь у забігу безкоштовно.
Я захотів е, прийняти цей участь в цьому забігу, тому що я хочу показати, як я спортивний, відважний і щоб е, перемогти, щоб бути е, дуже енергійним, е, багато ходити, можна Бігати багато, щоб для того, щоб е, бути в фізичному дусі. Я люблю спорт, бо я займаюся теквондо вже як п'ять років.
Даний забіг приурочений як до Дня міста, так і до Дня фізичної культури і спорту, які співпадають вже не один рік. І добавлю, що е, саме на молоде, наймолодше покоління направлений сьогодні наш захід. Сьогодні з нами міські дитячо-юнацькі спортивні школи, які оголошують набір безкоштовний. У нас майже тридцять видів спорту, які готові прийняти наших дітей в наші секції. А сьогодні ми з Русланом Кабєлка, який у нас очолює дитячу лігу е- легкої атлетики, разом з міською радою, комітетом по фізичній культурі та спорту робимо великі забіги для нашого молодшого покоління. Майже шістсот дітей сьогодні зафіксовано тут, які будуть бігти різні дистанції і демонструвати, що вони українки, що вони українці і що ми велика нація.
Забіг ініціював комітет по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, аби популяризувати активний спосіб життя серед юних вінничан та заохотити їх до занять спортом. Вперше у Вінниці провели турнір з адаптивного дзюдо. двадцять ветеранів російсько-української війни та людей з інвалідністю зі всієї України змагались в трьох розділах – боротьбі у стійці, в партері по видах ампутації та показових виступах, техніці. Всіх учасників турніру визнали переможцями. Вони отримали медалі, подарунки і грошові премії. Серед них були і вінницькі паралімпійці із порушеннями зору. З нами на зв'язку Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Як, власне, виникла ідея провести у Вінниці перший турнір з адаптивного дзюдо?
Ну, в першу чергу скажу, що це був такий загальний чемпіонат України, який проходив у нас у місті Вінниця, дводенний. І в рамках цього чемпіонату України вже було вирішено провести такий перший в Україні серед ветеранів війни чемпіонат, турнір, так скажемо, серед ветеранів війни. У нас у Вінницькій області діє Федерація дзюдо Вінницької області. І от коли вона розпочинала, і у нас вже повномасштабне вторгнення, вирішили розвивати такий напрямок серед ветеранів війни. Хлопці тренуються на постійній основі, є у них тренер-викладач, який з ними постійно займається, тренується. І ось в рамках такого чемпіонату України вже було вирішено спробувати серед військовослужбовців та ветеранів війни провести даний турнір. В минулому році хлопці брали участь лише у показових виступах, а в цьому році вже зробили більш такий Змагальний захід. Скажу, що були хлопці не тільки з Вінниці, а було, були і хлопці з, зі всієї України. І так як це був перший турнір, невелика кількість хлопців виявило бажання, хтось ще боїться, хтось тільки розпочинає свої сили у спорті. Але я думаю, що з кожним роком ця цифра буде зростати, тому що зараз першочергово по Україні і у Вінницькій територіальній громаді це номер один, щоб наші хлопці, які повертаються з передової, які зараз знаходяться на реабілітації, були залучені у спорт. Спорт допомагає хлопцям психологічно розвантажитися, відчути себе потрібними, ну і рухатися далі. Це досить вагомі результати, виклики, і ми думаємо, що ми з цим справимося.
Чи планується цей турнір зробити регулярним і розширити його географію?
Звісно, з кожним роком ми будемо залучати все більше ветеранів та військовослужбовців до цих змагань. Буду, буду, будемо залучати не тільки місцеве самоврядування, але й, звичайно, Федерацію області та України.
Яку роль у розвитку адаптивного спорту відіграють громада, місцева влада?
Ну, я думаю, першочергово ми, як орган місцевого самоврядування, міська рада, маємо долучатися і створювати всі належні умови, щоб хлопці хотіли займатися, мали де займатися і мали з ким займатися. Також нагадаю, що у Вінницькій територіальній громаді розпочався цьогоріч такий турнір з адаптивних видів спорту, який називається «Сила титанів», і де ми щомісяця проводимо з різних видів спорту такі змагання, де залучаємо таких хлопців, ветеранів. Це також важливо. У нас є наша ветеранська спільнота «Вінницькі титани», які досягають результатів вже на міжнародних аренах. Ми також залучаємо хлопців до наших міських змагань, які розказують, показують своїм прикладом, що спорт – це можливо, що спорт допомагає, навіть якщо у тебе є і поранення чи ампутована кінцівка. Тому це досить важливо, коли ми розвиваємося і йдемо вперед.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Нашим глядачам нагадую, Інна Заграй, головна спеціалістка комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.
Півсотні малюків віком від восьми до чотирнадцяти місяців мали якнайшвидше проповзти дистанцію у п'ять метрів. Такі змагання до дня народження Вінниці відбулись у місті. Цьогоріч вперше від початку Великої війни відновили традицію проведення такого забігу.
Не вміють ходити, але швидко повзають і змагаються за перемогу в своєму дитячому марафоні «Забіг у повзунках». Для дев'ятимісячної Іринки Рябчук це перші спортивні змагання. Крихітка стартувала найпершою та проповзла дистанцію у п'ять метрів за рекордні тринадцять секунд. Іринка ще не ходить, але повзає дуже швидко.
Взяли участь вперше, зовсім не готувалися. Я взагалі не знала, як вона чи поповзе, чи не поповзе. Але в нас були ключі, <laughs> за якими вона завжди ходить, тому, напевно, так вийшло.
Гордій Брода, якому більше року, успішно показав своє вміння повзати. Його підтримували батьки та старші брат і сестра. Використовуючи іграшки та ключі від автівки, Гордій подолав дистанцію за двадцять вісім секунд.
Ми тренуємося щодня вдома не вимушено, не вимушено, тому що він дуже активний хлопчик ось і кожного дня дає мамі з татом зрозуміти, що хто тут керує в сім'ї.
Дистанція у п'ять метрів ніби невелика, але для малюків то був справжній марафон. Учасники віком від восьми до чотирнадцяти місяців перед стартом знайомилися з дистанцією та суперниками, аби без сторонньої допомоги та не встаючи на ніжки проповзти якнайшвидше. Такі змагання від початку повномасштабного вторгнення у Вінниці проводять вперше.
Три роки була перерва, і в цьому році ми все ж таки вирішили продовжити такий захід. Під час війни дуже мало збираються родини разом, дуже мало часу на спілкування, і саме такий родинний захід, він в першу чергу об'єднує родини.
Деякі малюки засинали на руках у матусь або не розуміли правил, але підтримка батьків допомагала усім дістатися до фінішу. Заманювали іграшками, ключами, смаколиками. Хтось прискорювався за смартфоном, а деякі сходили з дистанції.
Близько п'ятдесяти учасників на нас чекають на наших змаганнях. Але крім того, що є учасники, з кожним учасником прийшла велика кількість людей підтримки. Це батьки, це бабусі, дідусі, це братики, сестрички. Тому сьогодні в нас на, на Майдані близько двохсот учасників.
Кожен учасник отримав заохочувальні подарунки – перші грамоти, солодощі, підгузки та необхідні речі для малюків. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це були всі новини на сьогодні. Ми надалі стежитимемо за тим, що відбувається в місті та області, і розповідатимемо вам лише перевірені факти. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Миру у ваших домівках і до зустрічі на рідному телеканалі.